Це відео я, чесно кажучи, не планувала відзнімати. Але тут так солоденько лежить мій хлопчик, який полюбляє в'язати. Все, він втік, бо йому не дуже подобається бути в кадрі. І я вирішила поговорити з вами про проєкт, про свій такий невеличкий просування в проєкті «Краса із залишків». Я тільки не закінчила роботу, я вже навіть не мріяла, що в цьому місяці в мене буде готова робота. Я зараз швиденько піду її прати. Це ось такі ж чудові шкарпеточки із залишків пряжі я вив'язала. Я тут спробувала аж купу нових <laughs> технік в'язання для себе. Якби це метод набору Джуді, шкарпетка від мисочку, яка в'яжеться. Да? Зараз сторіночку відложу, бо ця вже випрана і гарна, а ця ще ні. Зараз все покажу, розповім швиденько. Ось так от воно все виглядає. Дуже гарно, мені подобається клин підйому і класична п'яточка. Де я не шукала, я дуже багато. Це такі саме класична п'яточка, це мої такі митарства методом тику були. Мене вже запитували дівчатка в інстаграмі, запитували, десь були питання на Ютубі, чи планую я знімати MK по цим шкарпеточкам. Саме по цим ні, але по цій техніці в'язання я планую, все ж таки зніму, це буде якби і для мене нагадування, і також для вас. Я їх також хочу вив'язати з залишків пряжі. Тут я в'язала із Alize Comfort Socks, здається, так. А, ні, Alize Superwash, це у мене не Comfort Socks, це у мене була і чорна, і біла ниточка. Я вив'язала в нуль чорну ниточку, ще навіть отаку маленький моточок мені потрібно було додати з іншої пряжі, це був меринос. Бо не було добре, що я вже дов'язувала. <laughs> Ось тут я тут маленький кусочок з влогу вам зараз вставлю, ви подивіться, будь ласка. І як ви бачите, на цьому відео я показую, звідки я додаю цю ниточку. Ну, це було половина цього малюночку вив'язано, і я дала ту ниточку. Більш детальніше ви зможете це побачити у моєму тижневому в'язовлогі, який виходить щонеділі на моєму каналі. Так, ну що ж, оце вже готова була, і вона вив'язана була ще на минулому тижні, давненько вже випрана і висушена. А ця ще ні, ця, ви бачите, я спеціально тільки відрізала кінчики. Бачите, як воно відрізняється, розміри, все вив'язано рядочок у рядочок, все прям детальніше. Але це таке більш навіть жорстка, аніж ця нижня після прання. Ниточка така чудова розкривається, мені дуже до вподоби цей варіант ниточки. Відповідної петелечки деякі, що були нерівні, розрівнюються. Це виворітня сторона, бо я тільки закінчила відрізати кінчики і вирішила одразу підключитися.
Ось так виглядає моя виворітна сторона. Тут всі кінчики заховані, ви бачите, да? У мене чорний мисочок, чорна п'яточка, сама стопа біленька і малюночок. Ось він так виглядає по вивертній стороні. І зараз я, звичайно, вам покажу лицеву сторону. Це я з виворотньої не сховала. Єдине, я хвилююся, зараз все розповім, коли попру, то вже буде видніше. Ну, про це вже, мабуть, розповім в в'язовлозі вам. Якщо цікаво, переходьте, дивіться, це вже завтра буду знімати, а це відео хочу випустити сьогодні, хоча вже і вечір, мабуть, воно вже пізно ввечері вийде, ну то нічого страшного. Ось так воно виглядає до прання, бачите, малюночок майже не такий скомканий, не виправлена, нерівна шкарпеточка, і вона, звичайно, така набагато менша, ніж після того, як вона висохне на блокаторах, вона стає такою чудовою, гарною, рівненькою. Мені це дуже до вподоби. Ось так виглядає резиночка закриття, тобто я пров'язала малюночок. Якщо це потрібно, пишіть в коментарях, і, можливо, в в'язовлозі я вставлю цей малюночок, бо це з книги. <laughs> Моє чудо тут біля мене лежить. <laughs> Думаю, що я розмовляю з ним, а не з камерою. Так ось такі воно вийшло. І оцей меринос, і тут резиночка мериносова. Тактильно, звичайно, це відчувається після прання. Я також це відчую, бо все ж таки, як не крути, тут воно товще, аніж тут. В малюнку це не так помітно. Можливо, треба було розпустити і відв'язати весь малюнок оцею мериносиком, а вже на резиночку залишити той кусочок ниточки. Але я цього робити не буду, випру вже як буде, так і є. Тактильно, звичайно, відрізняється верхня частинка резиночками. Зовні, звичайно, це не видно. Ну, не вистачило. Це вив'язалось з залишків, і, як ви бачите, ось така різниця між шкарпетками до прання і після прання. Мені так подобається це тактильне полотно, а це таке більш жорсткіше полотно. Ну що ж, а тепер я трішки перейду до планів на квітень місяць. Чи буду я в'язати шкарпетки з залишків? Ну, мабуть, прийдеться, тому що я планую знімати для вас майстер-клас. А якщо я планую знімати майстер-клас, то потрібно і брати залишки по цій пряжі. У мене ось такий залишок білого кольору. Зараз я про це говорити не буду, я ще не придумала, який ще сюди я додам і скільки зважити. Можливо, скоріш за все, якщо я хочу вив'язати цей білий колір і зміксувати з тим, що в мене є залишками, то, можливо, Мені, ну якби, я також, якщо буду міксувати, то, скоріш за все, зроблю шкарпеточку біленьку, мисочки з залишків і малюночок, якщо буду жакардом в'язати. Якщо ні, то, можливо, це будуть коротенькі шкарпеточки. Ще подумаю, подивлюсь над цим питаннячком. Треба вияснити, стільки у мене цієї білої пряжі тут, бо я не пам'ятаю, не знаю і, звичайно, скільки шкарпетки важать, я вам напишу на екрані. Так, стосовно, я заявляла ще в'язати корзиночку для своїх проєктів, але я нічого не робила. Точніше, я розпочала в'язати, і я трішки неправильно зробила прибавочки. Це стало тако, я не знаю, як це українською, не пам'ятаю, фолдіть російською воно називається, так от робить нерівним. <laughs> Дивіться, дивіться. Томочка, що там, сонечко, в моєму коробочці? Що ти там хочеш знайти? <laughs> Тамулечка. Оце так, бачите, я працюю. Він біля мене лежить цілими днями. І робить вигляд, що він нічого не трогає. Ось, тому не знаю, буду я братись за корзинку чи ні. Хотілося б, але я поки що відкладу, тому що мені потрібно вив'язати до 10 квітня сумочку. Якщо я її вив'яжу, то, звичайно, я постараюсь взятись до роботи і в'язати цю корзиночку гачком. Бо гачком у мене зараз дві роботи – це іграшка і сумка. І якщо я сумку вив'яжу, то візьму і цю в роботу, але поки що не заявляю. Я буду працювати також з залишків більш. Це мої залишки багаторічної давнини, ще до кар'єри на Ютубі. Це ось такі залишки, і я планую приймати участь в проєкті «Не бабусин квадратик». І якраз я там буду робити <laughs> залишки. Том, ти мене відволікаєш. Дивіться, на попа спить на бабусі. Можу його навіть взяти в роботу. Тамай, ти мене відволікаєш, я працювати не можу. Тут твої проблеми називаються. Ну. <laughs> Моє ти чудо маленьке. <laughs> Ладно, вибачте, будь ласка, продовжуємо роботу. Він, як тільки я прибираю камеру, починає гратися там. Так, тому я беру білий хлопок і беру білу бавовну. Ось у мене ще таке трішки залишку білої бавовни. І, звичайно, Ось така бавовна чорного кольору. І я хочу розпочати в'язати ось такі квадратики. Тут трішечки вона з червоним, бо я умудрилась попрасувати його на червоному полотенці. Ну, то нічого, я, якщо не випереться, буду, значить, додатковий квадратик в'язати. Том, не трогай нічого, ну не рви ж мені пакетика. Вибачте, <laughs> сьогодні у мене буде відео поряд з моїм рижим хлопцем. Він виспався і тепер грається, грається, хоче гратися. На, грайся. То спиці так він у мене і ворує. То спиці, то ще щось. Ось так, дівчатка, у мене такий проектик, я розпочну його і почну над ним працювати вже з 1 квітня, буквально через пару деньків. Всім приємного перегляду!